Одного разу я вирішила приготувати салат просто з тих інгредієнтів, які були в моєму холодильнику. А так як я люблю експерименти, з'єднала курагу з чесником, і смак вийшов просто неймовірний. Відтоді цей салат став одним з моїх улюблених, і рецептом цього салату я з вами з радістю поділюся. Отож, для початку підготую курагу. Я її просто заливаю кип'ятком та залишаю у воді на декілька хвилин, щоб вона розм'якла. Далі нарізаю курагу на невеликі кубики. Далі починаю збирати салат. На дрібній терці натираю один плавлений сирок. Якщо сирок погано натирається та береться докупи, тоді краще перед приготуванням салату його покласти на півгодини до морозильної камери. Далі на сирок роблю сіточку з майонезу з додаванням чеснику. Потім натираю одне яйце. На яйце роблю сіточку з майонезу. До речі, майонез я використовую домашній, рецепт майонезу залишу в кінці відео. Наступним кроком викладаю половину кураги. Знову майонез. Напишіть, будь ласка, у коментарях рецепти ваших улюблених салатів. На ті рецепти, які мені сподобаються, я зніму відео. Далі повторюю так само шари. Спочатку плавлений сирок, далі шар майонезу. Знову натираю яйце, знову майонез. Викладаю ту курагу, що залишилася. Знову шар майонезу. Натираю третій плавлений сирок. Додаю майонез. І останнім шаром буде яйце. От і все, салат готовий. Такий салат можна сміло приготувати до святкового столу, і ваші гості приємно здивуються. Салат на смак виходить дуже легкий, ніжний та водночас пікантний. СмачнОГО!